ен бе у хоче ввести обмеження на карткові перекази для клієнтів банків. На українців знову очікує підвищення податків. Населення зняло рекордну суму коштів з банків за січень місяць. Чи це наслідок закону про мобілізацію? Якщо ці новини вас зацікавили, то рекомендую вам переглянути дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про найцікавіші новини зі світу фінансів за останній тиждень. Більшість цих новин я вже висвітлював у своєму телеграм-каналі Wallet Pro, але сьогодні більш детально про них поговоримо і розпочнемо про обмеження карткових переказів і ліміти на поповнення рахунків через термінали. І так, президент Асоціації українських банків Андрій Дуба зазначив, що Національний банк України готує рішення щодо введення обмежень на карткові перекази для клієнтів банків. Над таким рішенням спільно працюють Нацбанк і Верховна Рада, які у цьому рішенні вбачають продовження заходів щодо боротьби з тіньовою економікою та порушенням законодавства у сфері фінансового моніторингу. А основний фокус – це ухилення від сплати податків, особливо у сфері грального бізнесу. Що це будуть за нові обмеження і чи будуть вони взагалі, поки що невідомо. Але президент асоціації заявляє, що звичайні користувачі банківських послуг можуть бути спокійні. Ті, хто користується банківськими послугами і не порушує законодавство, до таких карток ніяких обмежень застосовуватись не буде. Проте, одним із останніх таких заходів по боротьбі з ухиленням від сплати податків було обмеження поповнень власних та чужих рахунків через термінали самообслуговування і необхідність при таких поповненнях верифікувати свій номер телефону. Ці ліміти, які стоять зараз, а це поповнення не більше ніж на п'ять тисяч гривень на добу навіть своєї картки у деяких випадках, впливають і на звичайних користувачів. Тому я не дуже вірю, що у разі запровадження нових змін, обмежень чи лімітів з метою детінізації ігрового бізнесу ви цього не відчуєте на собі, навіть якщо у вас усі надходження легальні і увесь оборот по своїй карті ви можете пояснити і підкріпити документами. Тому, як тільки ен бе у офіційно представить ці зміни, я підготую окремий матеріал на цю тему. Наступна новина також із розділу не найпозитивніших. Видання Bloomberg повідомляє, що Україна може підвищити податки, якщо не отримає фінансову допомогу від США. За даними агентства, українські чиновники мають запропонувати план ем ве еф, який допоможе нашій державі отримати необхідні кошти та покрити бюджетний дефіцит у випадку, якщо фінансова допомога від США буде заблокована. І презентація цього плану повинна відбутись під час триденного візиту співробітників ем ве еф до Києва, який відбувається прямо в ці дні. Видання також зазначає, що існує ризик того, що Рада директорів ем ве еф не схвалить наступну виплату кредиту без фіскального плану. А цей план включає три ключові елементи, які мають покрити дефіцит: розширення продажу внутрішніх облігацій, підвищення податків та скорочення витрат.
Після зустрічі в Києві вже сімнадцятого лютого у Варшаві місія ем ве еф розпочне дискусії з представниками влади України у контексті третього перегляду програми розширеного фінансування. Деталі змін, які пропонуються щодо оподаткування, поки що невідомі, але я думаю, незабаром після зустрічі з ем ве еф почнуть з'являтись перші подробиці творіння наших високопосадовців. До слова, Сенат США таки схвалив законопроект із фінансування України у розмірі шістдесяти одного мільярда доларів. І тепер слово за Палатою представників, проте там точно виникнуть труднощі із ухваленням законопроекту, та слід розуміти, що зовнішня допомога не вічна і не безмежна, тому підвищення податків – це річ неминуча для українців. Так як ми вже говоримо про США, то слід згадати ще одну цікаву подію, яка трапилась тринадцятого лютого. Саме у Штатах до Дня закоханих випустили новий застосунок для знайомств. Але, щоб користуватись ним, ви повинні мати кредитний рейтинг принаймні шістсот сімдесят п'ять балів. Score – це додаток для знайомств для людей із хорошою та відмінною кредитною історією, який спрямований на підвищення обізнаності про важливість фінансів у стосунках. Засновники цього проекту вважають, що говорити про гроші досить незручно, але насправді фінанси можуть бути важливою частиною стосунків для багатьох людей. За даними сі ен бі ес, більшість громадян США вважають борги вагомою причиною для розлучення. І дійсно, фінансові проблеми є однією з головних причин розлучень у цій країні. У застосунку кредитний рейтинг користувача не відображається іншим користувачам, тому хтось із мінімально допустимим рейтингом у шістсот сімдесят п'ять балів може почати зустрічатись із тим, у кого максимально можливий бал, який становить вісімсот п'ятдесят пунктів. До речі, середній кредитний рейтинг громадянина США становить сімсот шістнадцять пунктів. Більше про кредитний рейтинг у США та України та на що він впливає, я розповідав ось у цьому відео. А ви у коментарях поділіться своїми думками, чи був би такий застосунок популярний у нас в Україні, де максимальне значення у рейтингу це сімсот пунктів, а середній показник українців становить чотириста одинадцять балів. Якщо брати цю ж пропорцію, що у Штатах, то у вас повинен би бути кредитний рейтинг не менше, аніж п'ятсот п'ятдесят три пункти, щоб користуватись таким застосунком в Україні. А який рейтинг у вас? Чи пройшли б ви вимогу по мінімальному рейтингу? Цікаво було б згодом побачити таку статистику використання цього застосунку. А говорячи про статистику, ось вам і остання новина на сьогодні. Українці зняли рекордну кількість коштів зі своїх рахунків у січні. Якщо бути більш детальнішим, то за січень місяць з депозитних рахунків населення зняло двадцять сім мільярдів гривень. І це рекордне зняття заощаджень після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Сума колосальна, але якщо глянути на відсоткове співвідношення, то не все так погано. Ця сума – це лише два з половиною відсотки від усіх депозитів у банківській системі України згідно даних ен бе у. Данило Гетманцев таке просідання по депозитах пояснює сезонністю і допускає незначний вплив закону про мобілізацію. Ви як думаєте, що більше вплинуло на відплив коштів з рахунків? Сезонність чи все ж таки можливість того, що рахунки та кошти на них можуть бути заблоковані? До речі, ця статистика зняття коштів за січень, а ось закон про мобілізацію прийнятий у першому читанні на початку лютого. І вже наступного тижня має відбутись друге читання. І ось цікаво буде побачити статистику приросту чи відтоку коштів з рахунків за лютий місяць. Ось такі ось новини зі світу фінансів за цей тиждень. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!